Вітаю на Константі! Сьогодні, 1 травня, це офіційне свято та вихідний день для всіх українців. Щоправда, не на період дії воєнного стану. У цьому році, як і в 22-му, на День праці ми працюємо. Але відео не про це. Багато хто з українців навіть зараз продовжує вважати 1 травня суто комуністичним святом, яке було нав'язано нам Радянським Союзом. З огляду на це часто лунають пропозиції відмовитися від Дня солідарності трудящих. Але чи дійсно це необхідно? Яка історія виникнення цього свята на теренах України? Давайте розбиратися. На українських землях, що входили тоді до складу Австро-Угорської імперії, День робітничої солідарності вперше був відзначений у Львові у 1890 році. Відбулося це одночасно з аналогічними мітингами, які проводилися у Франції, Великобританії та Іспанії. Вимогами мітингарів були покращення умов життя, міжнародна солідарність і боротьба проти мілітарізму, а також восьмигодинний робочий день. Відомо, що на львівській маніфестації того дня були присутні Іван Франко та Михайло Павлик. У Харкові свято вперше відзначили демонстрацією у 1900 році, а в 1913 році у Києві, Катеринославі, нині Дніпро, Миколаєві, Одесі, Херсоні, Юзівці, нині Донецьк. Після того, як в 1905 році під першотравневими прапорами зібралося більше 10 тисяч мітингарів, ці маніфестації почали відбуватися регулярно. Свято 1 травня історично стало способом публічного проголошення соціальних вимог працівників, днем солідарності всіх, хто готовий виходити на демонстрації та захищати свої права та інтереси. Цікавий факт. День праці був державним святом та неробочим днем в Українській Народній Республіці. Отже, елементи святкування Дня праці були закладені ще задовго до створення Радянського Союзу і мали інше забарвлення. Сьогодні першотравень святкують у 143 країнах світу, тож немає нічого поганого, що це робимо і ми. Підписуйтесь на канал. Чао!